Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі markgames. І сьогодні повертаюся до Angry Birds Rio. Перше, ну, відео, я пам'ятаю, знімав колись, це було вже майже чотири роки тому. Е, ну, чому перше? Бо я догадуюся, що я просто одне відео знімав з цією грою е, Angry Birds Rio. А це вже як от друге відео. Ну, я хочу це від початку починати, тому що перше відео, я пам'ятаю, знімав десь там в частині гри. Бо просто щось там проходив, проходив, ну і там затримався на цьому якомусь там рівні. Ну і хотів це для вас зняти. Ну, зняти, що це як перше відео. Але це вже як друге відео. Ну, що саме цікаве, все буде від самого початку. Е, ну і ми можемо починати грати. Тут, тут у нас будуть ті самі пташки, як ви прекрасно пам'ятаєте. Ну і що саме цікаве, то тут у нас будуть мав-, мавпи. Ну, це просто зараз випробування, ну, такі рівні, що для випробування. Ну і тут бачимо, що нам дають реда, і просто стріляємо реда до мавпи. Тут у нас є троє мавп, мусимо якось там збити усіх троє мавп. Ну, це дуже легко, як ви це, ви це самі бачите. Е, так що з цим ми вже порадили. Ну і, до речі, випробували вже реда, яко в Angry Birds Rio. На троє зірки. Прекрасно. Дуже прекрасно. Наступна пташка це у нас, ну, це така синя пташка, що коли натискаєш, то робиться, ну, з однієї троє пташок е, з синіх, між іншими. Ну і тут у нас ті самі мавпи, тут, тут ну, немає щоб якісь там різні там мавпи, щось там з вигляду. Тут, тут будуть одинакові мавпи, ну і ми мусимо збити усіх тих мавп за допомогою ось цієї пташки. Так, ну і бачите, що також з однієї пташки зробив, ну, натиснув, ну і з'явилося, звісно, що троє, і з цих троє, то я збив усіх троє мавп, ну, які залишилися, бо ще було четверо, між іншим. Так, ну і наступна пташка, на яку я випробую, це є Чак. Це є Чак, що коли натискаєш, ну, відомо, що прискорюється. Так, добре, ну, якщо, наприклад, ось там можемо прискорити зверху. Ну і відомо, що краще вже мати при, ну, це якби дерево, ось, бо це дуже так добре, знаєте, працює на Чака. Це є дуже добре, ну, працювати на Чака. Ну і ось так то і є. Ну і збив, звісно, усіх тих мавп за допомогою Чака.
Ну, тут отримав двоє зір, е, ну, двоє зірок, але тут, е, знаєте, зірки це не саме м, важливе. І, до речі, що нам дають, е, це в нас такі, якби, бонуси. Можемо випробу- е, ври- випробувати такі, якби, скажімо, бонуси, що допомагають, е, ну, е, пройти рівень. Наприклад, е, таке зілля. Зілля це, ну, це просто може просто зробити птаха е, набагато крепшого. Наприклад, там сильний пташок, ну, бачите, як це працює. Так, добре, ну не знаю, чи зараз за допомогою однієї пташки просто зб'ємо усіх е, мавп, але щось не дуже вдалося. Тепер можемо випробувати, знаєте, щоб е, прицілитися. Прицілитися дуже добре. Ну і бачите, як тут, тут е, мушу стріляти. Раз. Ну, я думаю, що ви знаєте, як ця штука працює. Просто це є, знаєте, дуже таке популярне, що прицілення, е, наприклад, це мавпа. Ось, ну і ми вже випробували половину з тих е, речей, що, ну, бачите, як можна покраще на двоє зірок. Це вже і так непогано. Двоє зірки — це просто непогано. Так, ну і наступне, що можу випробувати, це є е, ці T N T. Це такі, знаєте, невеликі бомби. Це такі невеликі бомби. До речі, це вже наступний рівень, що ви вже помітили. Так, добре. Ну і зараз побачимо. Якщо, наприклад, трафимо цю бомбу, то вони, звісно, вибухають. Ну, не дуже аж так, знаєте, крепко, але вибухають. І останнє, що також випробую, це ось цей цікавий ред, що під музикою, ну, ви бачите, як він виглядає, що на нього зверху є ці фрукти, що є фрукти, а це від е, карнавала. Танцює, ну і до того вибухає. Так то і є. До речі, непоганий такий ред. Е, ну і що ж, ну і вже збили усіх е, тих мавп. Ну, просто прекрасно, що я це все випробував. Е, ну і що ж, ну і в цьому відео що було? Там Ред, Чак та синя пташка, ну і до того мавпи. До того мавпи. Звідки я знаю, що стільки буде де рівнів, ну бо я грав уже цю гру. І, до речі, отримав двадцять монет. Непогано, непогано, що я отримав не двадцять монет. Е, ну і ось так то все виглядало. Це, це все було випробування, хоча б тільки один рівень, ні, двоє рівні е, з двома зірками. А так то все непогано. Також маємо тут е, магазини, щоб можна щось купити там. Ну там, наприклад, бонуси, ось я ці всі навіть. Більше так бонуси можна купити. Так, це, це, це вже щось є новеньке, то ще не пробували. Так, ну і оцей е, могучий, е, ну, Mighty Eagle, цей, цей орел.
Е, легендарний. Так, ну і тут у нас нам дають, до речі, якісь там такі більш якби скидки. Так, ну, добре. Ну, поки що все навіть вже так зрозуміло. Так, ну і що маємо в цій грі? Просто ці тут епізоди з Ріо першої частини. Ну, це з першої частини, частини цього мультика. Навіть є друга частина, ну, з другої частини мультика. Так то це виглядає. До речі, тут е, шість епізодів. Е, всього, так, шість епізодів. А тут ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім, е, вісім. Хотів сказати сім, а тут є вісім тих епізодів. Ну, непогано, непогано. Є що знімати. Що ж, ну і ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. І всім пока-пока.